В Києві, на жаль, не так багато місць, які можна назвати осередком української культури в правильному вигляді. І Культ Ра якраз таке місце, де приємно знаходитись, не лише смачно поїсти, тому що це більше, ніж ресторан, більше, ніж заклад. Це майданчик для музикантів, це місце, де можуть зібратися однодумці і ділитися своїми мріями, думками, сподіваннями. І я дуже люблю разом з родиною прийти і помислити в цьому закладі. Дуже люблю цю атмосферу, дуже люблю тих людей, які там працюють. І мені дуже шкода, що зараз відбуваються зміни. Я дуже сподіваюся, що все-таки цей заклад буде працювати на радість всім нам, тому що це все-таки центр культурний, української етнічної культури. Я бажаю закладу процвітання, бажаю людям зрозуміти, що такі заклади дуже потрібні нашій країні і нашому місту.